Друзі, ну що, почали ми десь начало шостого, а зараз у нас 7:30. 2,5 години десь ми працювали. Ось перші два рядочка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в кінці. А? Пошти 9 рядків. В общем, було у нас багато, всі вже пішли, а ми з Сашею закапували, щоб потім її откапувати осінню, картоплю нашу. Ну, в общем, завтра ще у нас буде марш-бросок. От, і все. І картопелька посаджена. Вже вечір. Зараз підемо вечерять, відпочивати. І ви відпочивайте, не перетруждайтеся, бережіть себе, любіть себе. От, то що здоров'я уходить, жизнь проходить, нічого не бачимо. Ну що, ті, хто трудяться на землі, ті розуміють, що без землі їм ніяк не прожить. От, так що працюємо, відпочиваємо, все дозовано, так сказати. Все, друзі мої. Всім гарного вечора. Буду склеювати ще одне відео сюди приєднувати, так що далі буде. Друзі мої, а далі буде дощ. Неділя, післяобіденний час вже. Бачите, все намочило. Муся он сидить, умивається. Це картопля, мабуть, на виброс у нас піде, тому що вона вже нам не треба. От, так що картопля сьогодні відміняється. Сиро, мокро, з самого ранку йде дощ. Так що ми відпочиваємо. Прийшла сюди, забрала полотенце, спрала ці, ну, кухонні. Зараз закинула курточку свою там. В общем, цілий день. Вчора стирала, сьогодні стираю. Багато щось назбиралось у мене. От, так що, бачите, яка погода. Прохолодно. Сьогодні у нас Марфа привела котят. Це Муся. А Марфа привела четверо, і вони всі неживі, коротше. Ото таке. Чого, не знаю.
Отак. А муха не приводить у нас котят. Її рано взяли в оборот коти, і щось з нею случилось, вона не котородяча, коротше говоря. А Муся ще ходить. Да, Муся? Вона за мною ходить постійно. Постійно за мною ходить, як собача. Саша там у сусіда щось допомагає, ремонтує столика. А я сьогодні цілий день ось поснідали, лежу, дрімаю, дрімаю, лежу. Оце прийшла, думаю, треба забрати полотенечко та закинути ще. Постирати. Завтра на роботу, завтра 1 травня. Останній місяць весни починається, а тепла нема. От. Треба ще петрушки нарвати. Завтра на роботу. Поставлю стаканчик, хай і дівчата їдять теж. Буду привчати їх до зелені. Каркасик сьогодні не відкривали. Та прохладно. Прохладно. Щось у мене там ці мурашки завелись, треба щось посипати. Вчора вже не було коли. І полить уже б трошки треба. Мокро, сиро, не хочеться туди й лізти. Нехай постоять. Нічого з ними не буде, з тою розсадою. Тому ще один вирвала, капустянка таки під'їла ще один. Ну, може, вона траванулася, ж таки насипала там. От, що вам ще розказати? Не знаю. Нічого такого більше. Тож, планували одне, але нічого страшного. Ми вчора не планували та посадили картоплю, а сьогодні планували та не посадили нічого. Посадимо. Нехай. Да, Муся? Посадимо? Ох, і Муська. Гамнюська. Муська, гамнюська. Виглядаю з віконечка свого домика. Прикольно так. Дивиться на гору, красива така гора. Птички співають. Тільки тепла нема, сонечка б трошки. Нам не вгодиш, то нам жарко, то нам холодно. Да, Муся? Да. То такі діла. Ну, все тоді. Буду з вами закінчувати, прощатися поки що. Дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки, друзі мої. Велике-велике вам спасибі. Любуюсь разом з вами, дивіться, яка краса. Яка красота. Красотища неописуемая. Все. Будьте здорові, всього самого найкращого вам. Бережіть себе. Все буде добре.